У Fortis, Ukraine GTA, вебка, шо-шо? Ну що ж, друзі, в цьому відеоролику я вам покажу невеличкий обзір на мікрофончик, який надіслала мені компанія Fifine. Разом з вами зараз розпакуємо, затестимо його і, ну, все буде чинозис. О, друзі, товар вже знаходиться в мене на руках. Давайте розпакуємо та подивимось. Ось такий невеличкий переходик, і ми вже знаходимось на робочому столі. Давайте почнемо це все діло розпаковувати. Як ви бачите, у нас є ось така коробочка, вона досить, я вам скажу, велика по габаритам, і тут є щось м'яке. Я думаю, з цієї сторони нам різати не варто, тому що, ну, там може щось бути м'яке і якась ігрушка чи що. Коротше, зараз все побачимо. Ось тут невеличко відрізав, і зараз треба, виходить, трошки її буде отако натерти, тому що, знаєте, тут ще якась жовта її коробочка, це теж якась пленка чи що. Коротше, зараз, друзі, розберемось. Пропоную натурі отако відрізати гарненько зараз, точніше відірвати і подивимось. Так, тут у нас якісь надписи є, не будемо сильно спойлерити. <laughs> Давайте швиденько достанемо нашу жовту коробочку, тому що тягнути часу якось не хочеться, хочеться дізнатися. Опа, а то що у нас таке там? Що це таке? Братва, <laughs> що це таке? Чекайте, чекайте, бо я дуже жорсткий оператор. Це, виходить, у нас килимок? Та ви смієтеся, що реально? Слухайте, нам ще підігнали килимок. Ось компанія Fifine, ну це я називаю. Також, друзі, хто не знав, мікрофончик, на який я завжди знімаю, він також був Fifine, а це трошки набагато ліпша версія. Ще й рахуйте, тут килимок закинули. Ні, я вважаю, це повага. Тому пропоную зараз відкрити ось цей коврик та подивитись, як він взагалі буде виглядати. І слухайте, ну, він такий прикольний, масивний. Давайте дістанемо повністю. Ой-ой-ой-ой-ой, давайте зразу коробочку нашим з мікрофончиком таку в бік ложимо. І це діло давайте розгорнемо та подивимось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Санечка, ти що гониш? Оце я називаю чинозис. Подивіться, який він великий, огромний. Ой-ой-ой-ой-ой, оце красота. Я вважаю, це респект. Просто порівняйте з моїм ковриком. Ось так давайте я виставлю плюс-мінус рівно. Він реально трошки більший, бля, ну прикольний. І, кстати, по якості також досить прикольний. Ой-ой-ой. Ну, використовувати 100% буду. Ой, ні, друзі, я так подивився ножиком, це все досить легко і вже, рахуйте, видно. Давайте повністю подремо просто. Ой-ой-ой-ой, щось там я вже бачу. <laughs> Ай-яй-яй, хто нас там виглядає? А хто це у нас тут такий красивий? Епс, мікрофончик вже на столі, і залишається всього-навсього зняти ось цю плівку і все, рахуйте, мікрофончик ми вже достали. Ось такий красунчик. Робимо ось так. Опс, а як красиво відкрився. Достаємо наш мікрофончик. Ай-яй-яй-яй-яй. Мікрофончик на столі, порядок, а тут безпорядок. <laughs> Слухайте, я вам скажу, коробочка така тверденька. Картон такий, знаєте, тверденький. Ну, не дуже сильно пошкодилась, поки їхала. Зразу можемо подивитися, що у нас тут є. Так, слухайте, всякі режими є, підсвітка. Мені вже кортить його відкрити та затестити, реально.
Ой-ой-ой-ой-ой. Опа, а тут у нас зустрічає ось така інструкція, яку ми можемо подивитися, почитати і взагалі дізнатися тут, які краще всього рівні налаштування наставляти, або як підключати, як ви бачите. Ну, інструкцію в будь-якому випадку треба буде прочитати, подивитись, можливо, тут щось буде цікаве. Тому поки що наразі давайте це відкладемо діло. Достаємо ось цей пінопласт, чи що тут таке взагалі? Ой-ой-ой-ой-ой, який красунчик просто. Ну, слухайте, тут захист дуже хороший. Тобто мікрофончик, як ви бачите, в разі чого до вас приїде цілим. Так, давайте зразу кладемо на цю кучку. Тут нас зустрічає ось цей красунчик, просто подивіться, який він гарненький. Якраз під мій білий сет буде дуже класно. Добре, коротше, що виходить? Достаємо мікрофончик та зараз будемо... Ой, чекайте, бо важко достати. Так, мікрофончик вже в мене в руках, я вам скажу то, що він трошки такий тяжкенький. А можливо через те, що тут стійка є. Ой-ой-ой. Ну слухайте, він виглядає досить перспективно, як на мене. Наскільки я зрозумів, друзі, це в нас де поп-фільтр. Це десь тут треба вставляти, щоб, ну, не передає дуже сильно голосні. Ой, куди ти їдеш? Куди ти їдеш? Головне, друзі, то, що нам потрібно, це ось такий перехідник, який підійде до мого пантографа. Не знаю, вроді би такий самий перехідник, але все ж таки я поміняю, тому що, ну, потрібен білий. Тому, друзі, наразі кладемо сюди і дивимося, що у нас тут ще є. Так, тут є, як ви бачите, в наш шнур зразу з такою етикеточкою Fifine. Зараз ми це все діло підключимо і затестимо. Ну, реально, дуже хочеться вже затестити. Так, як ви бачите, все пусто. Ось такий, коротше, у нас пінопласт штучка, я не знаю, як це правильно називається, можете написати в коментарях. Ви мені скажіть, хіба коробочка не чиназис? Я вважаю чиназис. А ось так виглядає коробочка від мого мікрофончика Fifine A6V, як ви бачите. Ну, оцей. Ну що ж, мікрофончик поставив вже на стіл, ось так він виглядає наразі. Так, стоїть у нас, як ви бачите, ось такий паучок, який глушить удари. Тобто, дивіться, якщо я буду стукати по столі, він не буде сильно звуки передавати по столі, як б'ється. Ну, ви поняли. Ну, цей паучок — це класна тема. На цьому мікрофончику у мене також є паучок, але він не такий класний, як тут реально. Тут прям видно, що тут хороший паучок. Коротше, добре, так, поп-фільтр наш виставляється, я не знаю де, напевно, десь тут. Ага, ось я бачу, у нас є ось така двіжуха, ми ось так робимо. Так він виглядає. Ну, прикольно, кстати, прикольно. Треба зразу буде його включити, затестити. Тільки для початку пропоную, тут є така невеличка функція. Ти отако нажимаєш і можна його регулювати. І, коротше, трошки пропоную його вверх підняти, бо він, знаєте, трошки з коробки вниз опущений. Получається, ось так його вверх підняв, виглядає це все діло прикольно, та й мікрофончик прикольно виглядає. Давайте зразу беремо шнурик, підключаємо до нашого компіка і дивимося підсвітки. А підключати ми будемо його сюди. Я думаю, це логічно. Той, хто читає інструкцію, він розбереться. Підключив, і ось у нас така красива картина. Вже реально дуже гарно світиться. Давайте зразу обернемо наш мікрофончик. Наскільки я знаю, тут має бути десь режим підсвітки. Ось тут. Це сенсор?
О, сенсорне. Дивіться, ми можемо зразу поміняти режим підсвітки, просто отак клікаємо. І бачите, у нас режим підсвітки міняється. Типу тут сенсорний такий датчик. Можемо вибрати, я так зрозумів, собі любий колір, який більше всього нам подобається. Ось тут у нас, як ви бачите, є кнопка мута. Оце у нас включений, отак у нас виключений мікрофончик. Нас, типу, не будуть чути. В моєму старому мікрофончику, якщо нажимаєш ось тут по сенсору, то він просто гасне. Він гасне і тоді звук не передається. Робиш отак і він світиться. Коротше, ну, набагато ось в цій версії крутіше зроблено. Ось таких, друзі, у нас два красунчика зараз знаходяться на робочому столі. Слухайте, я вам скажу реально, ну, красені, просто красені.
I've been hungry all my life. Yeah. Starved to the bone.
По цій інструкції налаштував мікрофончик, і ось він зараз наразі ось так звучить. Я не знаю, як він зараз звучить, ну, мені здається, класно звучить. Пізніше я прослухаю, звісно. Пропоную зараз порівняти два моїх мікрофончика, ну, тепер ось цей і ось мій старий, як він передає взагалі звук. Можливо, вони чимось похожі, можливо, ось цього нового мікрофончика кращий звук, тому зараз, братва, пропоную вам затестити, і я вважаю, це все буде чиназис. А ось так, друзі, звучить мій старий мікрофончик. Слухайте, тут просто більше, я вам так скажу, настроєк. Тут я більше зрозумів, як його налаштувати. Ось так налаштував на минулому, також я налаштував, але все ж таки треба ще буде побавитися з голосом, тому що враховуйте те, що для кожного, я вважаю, голосу потрібна своя настройка, тому що кожен по-різному говорить. Ну, я думаю, це логічно. Опа, і тут зразу погода помінялась. Чиназис. Ось, о, друзі, зайшов в гру, щоб зараз затестити, що скажуть гравці. Сподобається їм мікрофончик чи ні. Ну, точніше, не мікрофончик, а звук мікрофончика. Вроді би досить непогано налаштував, але все ж таки треба пізніше буде ще побавитися. Звук реально дуже хороший, я вважаю, передає. Ну, попередня версія цього мікрофончика, вона звук також класно передає, але ця, ну, як на мене, набагато краще. Та ще й до того тут є режими підсвітки та багато різних плюшок. І те, що головне я замітив, задні шуми, які відбуваються там в кімнаті, поза кімнатою, він не так жорстко передає, як мій минулий мікрофончик. Тому, друзі, тут за таке респект. Так, ну слухайте, зараз пропоную піти відправитися, реально пошукати гравців, що вони скажуть на мікрофончик, взагалі, як чути мене, добре чи ні. Так, тут якийсь тіпчик стоїть, давайте підійдемо і спитаємо. Привіт, мене чути, Юра?
Слухаю, слухаю, слухаю. Чути тебе.
А як взагалі нормально чути? Просто собі новий мікрофончик купив, думаю, може спитаю.
Кайфово.
Кайфово дуже?
Кайфово.
Та, ну добре, дякую, дякую. Каже тіпчик, йому кайфово чути. Ну, типу, мікрофончик кайфовий, реально. Давайте підемо на центральний ринок і інших гравців спитаємо, що вони скажуть на цей мікрофончик. Так, тут у нас стоять фарміли, і слухайте, вони щось афекашуть, афекашуть. Що, ти спиш чи що? О, мене чути? Вадос.
Угу.
Як мене чути, нормально чи ні?
Нормально.
Ну, звук якісний чи ні?
Нормально,
Та, поняв, поняв. Ну добре, дякую, дякую. Тіпчик каже, що звук нормальний. Ну, типу, чиназис. О, тіпчик летить якийсь. Чекайте, зараз ми його зловимо. Стій, колега, почекай. Зупинися, стій, стій, стій. Мене чути? Мене чути? Данило, Данило.
Ну да.
Поняв. Просто купив мікрофон, думаю, провірю.
Що кажеш?
Кажу, нормально чути мене?
Нормально.
Точно? Ну звук.
Норм, кажу норм.
Так, ну що ж, друзі, слухайте, мікрофончик досить хороший, як для мене, так і для гравців. Вони оцінюють його досить добре і кажуть, ну реально, братанчик, звук, дай Боже здоровечка. А я для вас залишаю посиланнячко на цей мікрофончик в описі під відео та закріплених коментарях. Заходіть, замовляйте і реально все буде чиназис, будете мати крутий звук, як Фортіса Гінга. <laughs> Тому, братва, сам буду користуватися цим мікрофончиком і рекомендую вам. Якщо ви початковий блогер, початковий стрімер і вам потрібен хороший якісний звук за маленьку ціну, за таку ціну, друзі, я вважаю, це найкращий варіант.